Готуємось до Нового року. Візьмемо ножиці, клей, папір та блискітки для прикрашання. Складаємо листочки навпіл. І ще один раз. Розкладаємо і розрізаємо по лініях. Утворилося 8 однакових прямокутників. Треба зробити квадрат. Беремо верхній кут, складаємо його донизу, обов'язково гарненько прогинаємо лінію згину, а також щоб лінії внизу співпадали. Відрізаємо зайве. Утворився квадратик. Починаємо створювати деталь. Згинаємо один кут до лінії згину, протилежний. І піднімаємо нижній. І ще раз зігнемо нашу деталь по лінії згину. А тепер піднімаємо нижній кут до цієї лінії. Спочатку один, а потім інший. Наносимо клей ось цій частині і наклеїмо нижні кути. Ось такі деталі у нас утворилися. Беремо одну, наносимо клей в цій частині трикутника і прикладаємо іншу деталь. Таким чином робимо з усіма деталями. Наносимо клей на останню деталь і відкриваємо нашу об'ємну зірочку. Майже готово! Лишилося додати прикраси. Наносимо клей на кут кожної деталі та посипаємо блискітками. Готово! Мерщій прикрашати кімнату!